Мешканці Саксаганського району зібралися біля пам'ятного каменя, аби віддати свою пошану загиблим та живим учасникам Великої Вітчизняної війни. Розповісти дійсно, що таке війна, можуть тільки ті, хто бачив її на власні очі.
Эти люди своей кровью, своим мужеством, своим патриотизмом, не щадя своей жизни, освобождали не только город Кривой Рог, они освобождали всю Украину, они освобождали Европу от коричневой чумы. За это их, им низкий поклон и большая наша благодарность. А также ветераны труда, которые после освобождения города восстановили его из руин, построили заводы, шахты, фабрики, квартиры, жилые дома, школы, больницы и так далее. Им тоже спасибо и низкий поклон.
Війна показує одночасно всі межі людської жорстокості та сміливості і милосердя. Так, шістнадцятирічна Валентина спочатку допомагала підпільним зв'язковим, а потім три роки була у партизанському загоні під Брестом, що у Білорусі.
В отряде я там и санитарка, и медсестра, и картошку чистила, и на посту стояла. То, что командование мне приказывало. Наших воинов очень много погибло. Я всегда вспоминаю со слезами. Просили ребята, партизаны, когда мы обогревались у костра, они говорили: если ты останешься живая, не забывай нас и себя в обиду не давай. Я так и делаю.
шістдесят дев'ять років ми не знаємо, що таке ховатися від куль у бою, не чуємо жахливих звуків авіанападів. Все це завдяки нашим визволителям. Голова Саксаганської районної міської ради Валерій Беззубченко виказав свою подяку ветеранам та всім, хто прийшов вшанувати пам'ять загиблих у роки війни.
Два с половиной года город находился в оккупации. Это страшные были дни. Немцы планировали развернуть здесь очень большую деятельность в плане обеспечения себя железной рудой и сделать более мощным свою армию за счет тех, кого угоняли на работу в Германию. Но я хочу сказать, что не, не так просто, как для них все сложилось, как они себе планировали. Благодаря ветеранам мы с вами можем воспитывать детей, творить, жить, строить новые объекты, радоваться жизни и воспитывать своих детей и правильно учить тому, кто дал нам эту возможность сегодня просто жить и быть людьми.
Зі сторінок історії, розповідей батьків, сучасна молодь знає про події Великої Вітчизняної війни та не лишається осторонь і дякує героям нашого міста за мирне небо над головою.
Очень просто поразило то, что действительно люди, которые видели этот весь ужас, это, э, немцы, которые вот э, читали и ужасались от того, что, что там происходило. Дети маленькие, все просто, когда видишь таких людей, Хочется сказать им спасибо, пожать им руку, потому что действительно они сделали очень большой подвиг для, нашей, для нашего Кривого Рога.
Після щемної хвилини мовчання мешканці Саксаганського району та гості дарували квіти ветеранам та покладали біля пам'ятника на честь загиблих воїнів-визволителів, яких люди будуть пам'ятати та славити вічно.